Вітаю, друзі! Сьогодні я трошки розповім про своє телебачення desen.bg і розповім про ті камери, що я використовую для цього телебачення. Так. Ну ось, по-перше, я свою улюблену камеру розбив, на якій я все робив. Ось її останки. Так. І зараз е, все це робиться на оцих двох камерах. Зараз я трошки про них розповім. Ну і ось я сижу, вибираю собі, вибираю собі нову камеру. Ось вибрав Nikon D п'ятдесят три нуль нуль. Ось. Ну, взагалі, ще є безліч якихось смартфонів. Я їх взагалі колекціоную. Але вони мають якийсь сенс лише при трансляції з вулиць. Тобто будь-якого такого стаціонарного, якісного телебачення з них неможливо зробити. Тобто вони навіть на один відсоток від цих камер не мають якісті. Ну і все це я транслюю зараз на камеру телебачення. Ось вона отак виглядає. Це одна з камер цього телебачення. Ну і зараз ми трошки детальніше подивимось на ці камери. Я трошки розповім ось про цю камеру. Ось про цю мою камеру. Це Fujifilm, такий, такий у мене є. Ось. Це дуже цікава камера. Дуже цікава. Е, ну, по-перше, вона повністю водозахищена. Тобто я знімаю її під водою достатньо спокійно. Всі зйомки, що ви в мене бачите, на яхті там, Всі вони зроблені, і навіть під водою, вони всі зроблені цією камерою, без будь-якого захисту, додаткового захисту. Тобто я її отак беру в море і з неї плаваю. Цю камеру я багато разів кидав, кидав її на спорт, там отак от кидав її там з моста, де завгодно. Отак взагалі я її навіть можу з дев'ятого поверху викинути. Нічого не буде. Тобто вона достатньо, достатньо зроблена серйозно, і вона не... Ну, ось в неї є такий недолік. Оптична стабілізація. Да, ну, <clears throat> спочатку про переваги і ще. Це не фото, не фотоапарат. Це саме камера, відеокамера. Ось що цікаво, що це саме відеокамера. Тобто вона має специфічні, специфічні відеорежими, там, наприклад, коли вона роздільну здатність, тобто різкість, бере, вона може брати по одному кадрі, по, по якоїсь серії кадрів, листу, по якомусь листу кадрів. Це специфічне, специфічне відео, відеокамера, не фото. Фото тут можна сказати, що тут як фотоприлад, як фотоапарат, це лише додаткова якась можливість. Ось. Що в неї е, ще є цікаво? Е, вона має швидкість до двохсот сорока кадрів на секунду. Це, це мабуть, е, якийсь продвинутий клон від GoPro, щось таке. Тобто в мене є на велику така платформа, я її, наприклад, можу причепити на велик чи на яхту. Отак. І зі швидкістю двісті сорок вона знімає просто як звір. Ну, <clears throat> в неї є і деякі недоліки. Недоліки в неї ось такі. Ну, по-перше, коли вона знімає відео, То оцей зум, ну зараз він працює, бо, але ви бачите, що того зума, мабуть, і немає. Того зума. Що ж то за зум? Да? Тобто, нібито він, він п'ять, але де він п'ять? Ніякого тут п'ять немає. Це, мабуть, один. Ну, ну де тут п'ять? Тобто це, по-перше, в нього, у цієї камери, мабуть, взагалі немає зума. Ну, якийсь зум є. По-друге, ця камера, ну, дуже незручне має режими, коли щось потрібно в ручному такому режимі manual зробити. Тобто виставити витримку або апертуру, діафрагму виставити, то тут чорт ногу зломить, як це зробити. Тобто тут переключатися з одного до другого дуже незручно все зроблено. Взагалі це можна, можна зробити. Вийти на режим той ручний. Взагалі можна. Но е, вона має достатньо режимів нормальних, тобто, наприклад, тут і зйомка, і зйомки ось під водою, і сансетний, все, ну, от, наприклад, підводні зйомки, тобто витримка і все для підводних зйомок панорамних, для таких рибок, клоузап, тобто, ну, близько, близьких макрозйомка рибок. Ну, добре вона, і чор, чорно-білою вона і має зйомку, то, тобто в неї в стандартних режимах, в стандартних режимах вона дуже добре працює. Дуже добре. В неї е, і серійна зйомка є, ну і багато чого. Взагалі в мене є для неї багато додаткових елементів підживлення. Е, Я їх храню, ховаю в цій, в цьому чехольчикі. І взагалі вона дуже зручна. Недоліки, ще недолік в неї — це от оптична стабілізація. Тобто, наприклад, птахів неможливо знімати. В неї є ось якась така позиція, коли вона просто трещить. Трещить і все. Тобто ця оптична стабілізація от дуже можна почути.
Ну ось все, вона просто тріщить і все, і неможливо. Є таке якесь от положення. Тобто, якщо вниз знімаєш, цього немає. Ну, і в неї ніяк не повертається екран, тобто екран не фіксований. Взагалі вона не має ні Wi-Fi, ні джі пі ес, нічого в ній цього немає. Тобто, наприклад, якщо е, потрібно щось, е, ну, наприклад, якщо десь подорожуєш, то треба мати з собою додатково джі пі ес. Тобто, от, наприклад, я був там у Стамбулі, да, зняв якийсь магазин. Клац. Де цей магазин? Якийсь координат, координати вона в EXIF файл не ставить. Тобто, тобто на фото нема, немає ніяких, ніяких відмет, ну, ніяких меток, ніяких координат на фото вона не ставить. Вона ніяк не зв'язується з супутниками, тобто це якесь таке. Вона ніяк не, не має ніякого дистанційного контролю немає, тобто не можна її десь отак поставити, а потім звідки дистанційно її вмикнути чи вимкнути, так теж неможливо. Тобто вона, це такий, я би так назвав її, якийсь дуже такий продвинутий варіант GoPro, мені так здається, дуже, дуже захищ-, захищений від ударів, від води, але, але вона недостатня. Якщо вона стоїть стаціонарно, то вона непогана камера, непогана. Недоліки цієї камери закриває оця камера моя. Ця камера зовсім інакше устроєна, налаштована. Ну, по-перше, цей, ця камера має ось такий об'єктив. Тобто, е, можна побачити, якщо знімаєш себе чи щось таке, то можна побачити, е, як, як це працює. Ось, по-перше. Е, по-друге, ця камера має реально великий зум. Тобто зум тут караул. тридцять, тридцять зум, тобто, ну, що тут? Ну, тут, мабуть, Зум тут просто, це подзорна труба. Не камера, а подзорна труба. Все це працює дуже швидко, дуже швидко і е, працює дуже якісно е, у час зйомки відео. Тобто вона, ну, тут зрозуміло, що світла не вистачає. Тобто це подзорна труба, і вона працює дуже швидко. В неї, в неї дуже зручно зроблено усі режими, коли можна, потрібно щось вручну, вручну витримку та діафрагму виставити. Тобто отут виставляється витримка, дуже зручно. Отут виставляється діафрагма. Це все дуже зрозуміло, дуже зручно. І ніякого порівняння з цією камерою немає. Ще, що є, ще які? Да, ну, ця камера, зрозуміло, що вона ніяк не захищена, наприклад, від ударів та від води. Взагалі мені ця система зі шторками, які оці шторки відкриваються, закриваються, мені всі мої камери, всі мої камери починали ламатися з того, що ці шторки забруднюються і перестають закриватися і відкриватися. Всі, що в мене були камери, в мене їх неможливо скільки, скільки було. І всі вони починають ламатися з того, що заїдають оці шторки. Тобто ця система зі шторками не дуже вона мені подобається. Але що робити? Далі. Що можна ще про цю камеру сказати? Ну, по-перше, ця камера повністю має у собі ось такий прилад. Тобто вона, я, це джі пі ес-навігатор. Я би, може, сказав, що він лише трошки гірший, ніж оцей. Цей, мабуть, дає там п'ять метрів, десять метрів роздільну таку здатність. Крапка від крапки там на декілька метрів. Тут лише трошечки погірше.
на кожному знімку координату, географічну координату, і робить треки, де ти подорожував, ходив, вона взагалі окремо робить треки, в неї є такий режим тут робити треки, і вона, зараз якийсь-небудь трек, подивимося. Ну, ось робиш тут create log, тобто зробити, почати робити трекінг, і вона робить трек. Це без інтернету, без нічого, вона робить трек, де ти був, всі координати, і всі фото йдуть з координатами. Це дуже зручно, такі, такі можливості у неї. Ще цікаве, в неї можливість, в неї є дуже цікаві такі режими, режими, яких ось воно кудись воно залетіло. А, зрозуміло. Тобто потрібно на сцену спочатку. Да, ось в неї є такі режими Time-Lapse Movie. Тоже, теж дуже цікавий режим. Тобто ставиш, наприклад, її знімати на штатив і поставив її знімати, там, наприклад, на сутки. І вона знімає там кожні, кож, кожен десять секунд чи кожен, кожну тридцять секунд е, робить одне фото. І потім, і потім сама робить з цих фото відео. Тобто, наприклад, от як роблять там вулицю, е, поставили камеру і там люди швидко бігають, машини, чи, наприклад, на небі там хмари туди-сюди бистро проходять, це робиться ось цими режимами. Це, чи, наприклад, sunset, там сонце, у мене багато відео sunset, це теж на ній зроблено. Там, чи, наприклад, зірки навколо за всю ніч повертаються. Це теж у цьому режимі. Тобто поставив на штатив, нажав один раз крапочку, і вона буде знімати цілий день. Цілий день, там кожен п'ять секунд. Що, що ще цікаво у цій камері? Вона має дистанційне, дистанційне Дистанційний контроль. Зараз ми подивимося, як це робиться. Тобто, ось я до неї зараз приконекчусь. Connect. Так, зараз бачимо, що трапиться. Так. Ну, ось вона думає щось. Щось вона думає, думає, думає. Ось, думає, що вона все надумала. І ось ми бачимо, і ось ми бачимо вже тут цю камеру. Тобто, тобто це є дистанційний пульт, тобто планшет в даному випадку працює як дистанційний пульт від цієї камери. Ось дивіться, як це працює. Тобто ось сама камера, ось вона дивиться, да? От, наприклад, я її поставив. І саму, само фото я роблю з планшета. Клац. Тобто це достатньо, ну, там, тридцять-п'ятдесят метрів, і воно працює без, без інтернету, без нічого. Тобто це м, передавач, це приймач, і він працює. Тобто це такий хоп, ось вона робить, вона, вона вміє м, робити і ближче далі, ось, і відео так знімати. Тобто, наприклад, якщо там якісь, ну, пташки, наприклад, пташки, да? Тобто поставив її десь на штативі, відійшов на п'ятдесят метрів, хоп, зробив фото тих пташків. Ось вона, тут можна побачити, як вона дви, як вона, вона не, дви, двигається в неї об'єктив. Ось. Ну і взагалі е, цікаво, що вона ставить і координату, і, і координату кожного знімку ставить, і все. Тобто е, порівнювати з цією камерою, мабуть, неможливо. Це зовсім, зовсім в неї. Ну, от зараз я її відконекчу від свого планшету. Ну, давай. Планшет ще такий. Все-таки нібито, нібито має швидкість мільярд операцій, а так воно не дуже швидко все працює. Не дуже швидко все працює. Ну і працює. Ну, ось я її відконектив. О, Wi-Fi. Тобто два і чотири гігагерца terminated відео. Е, сигнал, да?
Ну, неважливо, що там, Viber. Ми тут народ. Ще дуже цікаво в неї, дуже цікаво, що в неї апертура, тобто м, діафрагма, відкривається набагато ширше, ніж у цієї камери. Тобто можна зробити, ну, наприклад, квітку, та чи навіть у бджоли зробити, наприклад, очі. Очі. Лише око у бджоли дуже якісно можна побачити, а вже хвіст бджоли чи крила вже не, не, вже виходять мутними. Тобто в неї дуже, дуже добре розкривається діафрагма. Ну, зараз я продемонструю трошки. Наприклад, ну от якщо ми перейдемо в макро, щось не виходить. А, це потрібно так зробити. От, виходимо в макрорежим. І коли трошки отут є якби то кордони, як, як, які мож, от, от зараз я вийшов вже за кордони, і вона вже не буде, вийшов за кордон зеленої, зеленої помітки. Тобто вона дуже, от мені дуже подобається. Оці, о, от зараз вона візьме. Візьме дуже добре в макрорежимі. Взагалі ця камера так не, не візьме ніколи. В будь-якому макрорежимі вона так не візьме. Наприклад, якщо ми її переведемо в макрорежим, ну, поставимо зараз макрорежим. Все, прошу. А, ну да, от. А ось. То от, ну тут теж є як, якийсь кордончик. Але, ну ось, наприклад, оце все, що ця камера бере. От дивіться різницю, наприклад. Ось що.
Тобто ця камера, дивіться, сходу набагато, набагато краще в неї вона взяла. А ця камера в неї що ж, ось яке в неї йде. Ого, оптична стабілізація. Що це таке робиться в неї? Вона пішла волнами. Тобто вона, мабуть, уже все. Бачите, як вона йде волнами. І все, почала тріщати. Тобто оптична стабілізація в неї вже, мабуть, загубилася. Все. А ось в якомусь, у якомусь режимі вона працює. Але, але зум зовсім інший. І світла у цій камері можна додати світла будь-як. Ось раз, світліш, темніш. Пішли, пішли додавати і діафрагму. У, у цій камері так не зробиш. Ось. Ну, взагалі, отакими камерами, це мої, як би то, бойові камери такі. Ось, якими я все знімаю. Є вони, для них багато і елементів живлення додаткових, і флешек додаткових, і все. Все для них є. Але <clears throat> і цих камер мені не вистачає. Тому я ось сижу і роздивляюсь, і вибираю собі нову камеру для того, щоб знімати це для цього каналу, для телебачення, для цього ось. Я сам ось це, це ось, о, що ж таке? Щось у мене тут не вистачає, ну то не цікаво. Тобто, ось така невеличка розповідь про камери, якими я все знімаю. Мабуть, наступну камеру я собі отаку куплю. А якщо тут не буде працювати оптична стабілізація, то я візьму собі, мабуть, мабуть, Fuji X P сто двадцять. Я таку вже теж вибираю. X P сто, X P сто двадцять. Ну, чи може даже X P, X P двісті. Оцю от камеру возьму.
Ну, ось такі справи. Ось я вам розповів, якими, якими камерами це зроблено, це теле, якими камерами в мене взагалі зроблено декілька тисяч відео. Тисяч. Тільки на одному каналі, каналі в мене їх чотириста вже лежить. триста шістдесят на одному, то там на іншому ще. Все це зроблено оціма камерами. Оцією камерою, що розбилася. Оцією камерою, що розбилася, ось вона, і залишки. Ну і декілька відео зроблено на смартфонах. Ну і сподіваюся, що подальше відео будуть робитися на більш якісних камерах. На більш якісних камерах. Ну, оце і все. Друзі, що я хотів, хотів вам розповісти.